Пані Галина запевняє, боргів за воду немає. Незважаючи на невеличку зарплатню вихователя, все сплачує вчасно. Тому не задоволена тим, що саме люди страждають від конфлікту двох організацій.
Це не мають люди страждати, тому що люди, прості люди оплачують, все оплачують, а куди гроші йдуть, ніхто не знає і нікому це не відомо.
Директор Чернівці водоканалу Володимир Андрущак погоджується. Люди не винуваті, але борги у них все ж таки є. Майже 400 тисяч гривень недоотримав водоканал від споживачів за останній місяць. Ще 6 мільйонів повинні сплатити підприємства та бюджетні установи. Але від цього ситуація з Чернівціобленерго кардинально не зміниться, адже 45-мільйонний борг виріс не лише через несплати населення, але й за рахунок невідповідності тарифу та величезних втрат через застарілу водопровідну мережу. Якщо простіше, за відсутності коштів ремонтувати, осучаснювати та відновлювати.
Нашому підприємству 118 років. З 270 кілометрів каналізаційних мереж більше 100 кілометрів, 101,7 в катастрофічному стані. Ми навіть не маємо коштів на обстеження їх, на проєктування, розрахунку, скільки треба грошей і в якому стані вони. Водопровідні ж мережі також за цього значні втрати, які перевищують всі нормативи, які ніби закладені в тарифі.
Ситуацію зараз намагаються виправити за допомогою грантових коштів. 300 тисяч євро від транскордонного співробітництва витратять на очисні споруди, 23 мільйони євро німецького банку на водозабори. Подумають навіть збільшити тарифи для населення.
Вже переглянути тариф у сторону збільшення, це стосується бюджетних установ і інших споживачів. Ми працюємо над тим, що вже назрів час і будемо міняти тарифи для населення. Вони в останні роки не мінялися, але це є компетенція Національної комісії. Ми готуємо для цього матеріали.
Але все це лише плани на неблизьке майбутнє. Поки що становище обіцяють залагодити, сплативши 1,5 мільйони гривень, які вимагають в Чернівціобленерго. Далі ж сподіватимуться, що енергетики чекатимуть, коли комунальники зекономлять настільки, щоб знайти необхідних 45 мільйонів гривень. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Ярослав Левицький. Місцевий час.